Підняття вартості проїзду в тролейбусах, допомога військовим та кадрова ситуація на комунальних підприємствах. Відбулася чергова пресконференція Чернівецького міського голови Романа Клічука. Про те, чим жило місто минулого місяця, вже готова розповісти моя колега.
Ще дев'ять мільйонів від Чернівців для наших захисників. Гроші, виділені Чернівецькою міською радою, розподілять між кількома військовими структурами, а ті, в свою чергу, закуплять найнеобхідніше, розповів на зустрічі з журналістами міський голова.
Ми в черговий раз на останній сесії ми виділили кошти на підтримку Збройних сил України. Ця, ця сума складала на дев'ять мільйонів гривень. Ми детально описуємо запити, які, які йдуть від військових частин. На сайті міської ради і в моєму пості ми писали, що це йшло на закупівлю дронів, на закупівлю ребів. Там є певний перелік, я не повторюю. Тобто я думаю, що в наступні рази, коли ми будемо перераховувати гроші це саме на військові частини, то будемо вказувати, на що саме воно йде. На жаль, ми не можемо говорити, які частини, але вже будемо вказувати.
Інше важливе питання, якого торкнувся міський голова – здорожчання вартості проїзду у комунальному електротранспорті Чернівців. Роман Клічук зауважує, це вимушений крок, адже щодня вартість електрики зростає.
Ми є не першим містом, яке збільшуємо, ми моніторимо ціни, які почалися підніматися в Києві, у Львові. У Львові це, до прикладу, підняли до двадцяти гривень. Ну, звичайно, що ми не будемо піднімати до, до такої ціни. Ми хочемо це, це, це зробити поетапно. Ми дали можливість тролейбусному управлінню розрахувати економічно обґрунтований та, та, та тариф. Ми розуміємо, що він ну, точно буде значно більшим, ніж він є зараз. І я думаю, що на виконкомі ми будемо приймати спільне рішення про підняття ціни. Це саме в тролейбусі до дванадцяти гривень. У цьому місяці повинна відбутися зустріч оператора з приватними перевізниками. Приватні перевізники, вони повинні будуть ознайомитися з умовами договору, підписати умови договору.
Наразі підстав збільшувати вартість проїзду у маршрутках немає. Однак не виключено, що і тут на чернівчан очікуватимуть сюрпризи.
Можливо таке, що воно збільшиться в зв'язку з тим, ми вже це так само неодноразово то, то, це, це говорили за оператора по валідації в приватних маршрутках. Це, це здається, в грудні місяці, чи тоді це, це був конкурс на, на оператора, який це обслуговуватиме. Тобто на сьогоднішній день це, це оператор визначений, це київська компанія, з якою Чернівецьке тролейбусне управління вже заключило угоду. У цьому місяці повинна відбутися зустріч оператора з приватними перевізниками. Приватні перевізники, вони повинні будуть ознайомитися з умовами договору, підписати умови договору.
Також Роман Клічук розповів про кадрову ситуацію на комунальних підприємствах міста. Він каже, через мобілізацію працівників катастрофічно не вистачає.
Ми що, щотижня щось, це більше активізувалося із нового року, отримуємо повістки на комунальні підприємства. Нічого нового не скажу, людей справді не вистачає.
Можливість забронювати це будь-яке підприємство, це, це можна лише на п'ятдесят відсотків від, від, від військовозобов'язаних. Так що, наприклад, йде мова за водіїв тролейбусного управління, то тільки п'ятдесят відсотків чоловіків ми маємо право забронювати. Ми нещодавно отримали повістки на, на сорок з чимось людей. Я не можу сказати, чи їх чи призвуть, чи їх не призвуть, чи все-таки зрозуміють, що це буде параліч міста.
Серед планів міста на найближчий час мер розповів також, що на вулиці Воробкевича біля флагштока планують облаштувати алею на честь полеглих героїв.
Загальна сума в минулому році у нас були плани все-таки.
Уздовж доріжок, які ведуть до прапора, встановлять світлини чернівчан, які віддали свої життя за незалежність. Наразі є попередній кошторис. Підрядник розпочне роботи, як тільки дозволять погодні умови. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Ми ці кошти не отримали.